Привіт! Мене звати Ірина Тимощенко-Петрова. Я директорка магістерської програми з управління людьми та організаційного розвитку бізнес-школи УКУ, а також співзасновниця бюро стратегічного супроводу «Супервайз». Ви навчаєтеся на проєкті «Гра в довгу». Тож у вас є потреба знайти людей у команду. Незалежно від того, чи вирішили ви розширити команду, чи знайти заміну на вакантну посаду, вам треба шукати саме ту людину, яка довго буде ефективною та залученою у ваш бізнес. Варто завжди бути в курсі того, що діється на ринку, зокрема на ринку праці, що відбувається з ВВП, індексом споживчих цін, рівнем безробіття. Ці показники зможуть багато розповісти і про те, що відбувається з працездатними людьми в країні та за її межами. Тут корисними будуть дані з офіційних джерел – сайт НБУ, Держстату, Світового банку та інших. До прикладу, за даними НБУ, в Україні офіційно зареєстрованих безробітних 97 тисяч осіб. Прогнозують, що в наступні роки ця кількість зменшуватиметься. Також продовжується міграція. За даними Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, 6,3 мільйони українців та українок виїхали за кордон. Враховуючи, що рівень народжуваності в Україні вже багато років неухильно падає, а війна забирає багато життів, ми можемо сказати, що на ринку праці спостерігатимуться труднощі. Кандидатів і кандидаток ставатиме все менше. Вже зараз малий і середній бізнес скаржиться на те, що людей обмаль і залучити на роботу висококваліфікованих фахівців стає все складніше. Ситуація тим більше ускладнюється, якщо компанії треба знайти людину з дуже рідкісним профілем експертизи, або ж якщо компанія розташована в невеликих населених пунктах. Відповідних людей може просто не бути в цьому місті. Процес рекрутингу видається інтуїтивно зрозумілим, тож багато хто на старті не замислюється, що це складний та системний процес. Формальності видаються громісткими та очевидними. До прикладу, компанія починає розпитувати серед друзів знайомих, чи немає в тебе знайомого маркетолога? І тут виникає найбільша плутанина, адже ні вимог, ні обов'язків, а за посадою маркетолога може ховатись майже будь-яка робота. Ні розуміння організаційних деталей роботи в цій компанії немає. Це нормально. Якщо ви на початку шляху, багато процесів ще не задокументовані. Та при пошуку кандидатів нам самим треба відповісти на ключові запитання, щоб не заплутатись у версіях та очікуваннях. Тож, щоб потім не витрачати багато часу на з'ясування по ходу, варто виконати кілька простих кроків. Крок перший. Почніть з профілю посади. Наступний етап – формування профілю кандидата або ж кандидатки.
Крок третій – формування вакансії. Лише після цього можемо говорити про канали пошуку, проєктування співбесіди, її проведення та прийняття рішення. Так, ви правильно помітили, пошук починається не з вакансії. Припустімо, ви вирішили пропустити якийсь з цих кроків. Якщо, шукаючи людину, ви пропускаєте перший крок, тоді ви не маєте інформації ані для вакансії, ані для інтерв'ю, ані для пропозиції про роботу. Ви не матимете відповідей, які кандидат чи кандидатка потребуватимуть на співбесіді. Так ви не зможете сфокусувати вакансію. Якщо ж вирішите пропустити, до прикладу, підготовку до інтерв'ю, то воно ризикує перерости в приємну бесіду, де ви не дізнаєтесь нічого про навички і компетенції людини, необхідні для роботи. Тож розберемо все по черзі. Профіль посади або ж профіль ролі. Це максимально повний документ, в якому описані всі деталі майбутньої роботи. Це основа і вакансії, і пропозиції, тобто оферу. Профіль посади допоможе на співбесіді і зорієнтує на випробувальному періоді, забезпечивши прозору роботу з очікуваннями. Це внутрішній конфіденційний документ. Команда має до нього доступ, але ми не публікуємо його на зовнішніх ресурсах. Профіль посади базово включає назву посади, зони відповідальності, посадові обов'язки і містить багато додаткових деталей. Підзвітність та види контролю, обов'язки з управління, необхідні комунікації та зв'язки, ключові показники ефективності та оцінки роботи, щоб розуміти, як ви відстежуватимете результати роботи людини, а також особливі умови роботи. Можливо, у вас буде ненормований робочий день, особливий графік чи робота на вихідних. Крім того, в профілі посади має з'явитись опис необхідних знань, досвіду, навичок і компетенцій та лише за необхідності відповідної кваліфікації. Не варто вказувати тут вищу освіту, якщо робота направду того не потребує, чи англійську мову, якщо щоденні задачі на цій посаді з нею не пов'язані. Такими обмеженнями ми значно скорочуємо кількість можливих кандидатів та кандидаток, а людина, яка має хороший досвід та необхідні навички, не пройде відбір, бо не має зазначеної освіти. Звичайно, якщо мова йде про лікарів, вчителів чи юристів, освіта є обов'язковою вимогою. Проте таких професій відносно мало. У профілі посади також вказують форму працевлаштування, умову нарахування зарплатні та систему бонусів, якщо вони є для цієї посади. І наостанок вкажіть, які, нехай навіть гіпотетично, є можливі шляхи для розвитку цієї людини: навчання, горизонтальні переміщення між проектами, можливості кар'єрного зростання. Тобто, які перспективи матиме людина, погодившись на цю роль.
У додаткових матеріалах ви знайдете шаблон профілю посади та підказки щодо його заповнення. Як правило, малі компанії, які лише починають формування команди, не мають усіх відповідей. Якщо не знаєте, що відповісти на запитання профілю, це вже корисна інформація, аби разом подумати. До прикладу, партнери, що відкрили бізнес і всі рішення приймають разом, не знають, кому буде підпорядковуватись людина на відповідній посаді. Здавалося б, можна розібратись в процесі. Та для людини на посаді це зазвичай великий стрес. Кому розповідати про результати? Від кого чекати погодження? Чиї коментарі до роботи важливіші, якщо думки партнерів розходяться? З ким говорити про відпустку чи можливі труднощі? Чи треба повідомляти обох, чи достатньо когось одного? Здавалося б, одне дрібне запитання. Подвійне підпорядкування ускладнює комунікації та й загалом роботу. Тому варто обирати його лише тоді, коли це справді необхідно, і добре продумувати. Чим системніша компанія і більша команда, тим чіткіше може ставати профіль посади. З'являється більше деталей і щодо обов'язків, і щодо форм звітування та оцінки ключових результатів. Профіль посади – динамічний документ. У стані постійного росту та турбулентностей ми маємо багато змін щодо деталей роботи. Формуючи профіль уперше, маємо одну картину та надалі можемо її змінювати. Навіть попри брак часу, періодично переглядайте профіль ролі, хоча б перед процесом рекрутингу. Якщо ж ваш фокус на системності, заплануйте ревізію раз на квартал чи півроку. Тут усе залежить від швидкості змін у вашій компанії. Другий крок – профіль кандидата чи кандидатки. Ще один документ, над яким варто поміркувати перед пошуком. Він стосується особливостей поведінки, звичок, деталізованих навичок, основних мотиваторів, професійних цілей та інших особливостей людини. Цей документ лише для вашого особистого користування, його створення опціональне. Шаблон такого профілю ви також знайдете у додаткових матеріалах. Він допомагає уникнути пасток мислення на співбесіді. Наприклад, нам може сподобатись людина з першого погляду, лише по зовнішньому вигляду, і ми вже приписуємо їй позитивні якості і вміння, якими вона насправді не володіє. Таким чином, ми можемо навіть несвідомо підказувати правильні відповіді на співбесіді, ставлячи запитання на кшталт «Ви ж користуєтеся програмами для планування та підвищення персональної ефективності, правда?» Отож, нарешті ми готові складати вакансію. Її ключові блоки такі. Про компанію, що саме ви пропонуєте, яку конкретну роль, чому ця роль може бути важливою для людини, І зовсім трохи про обов'язки та очікування до кандидата. Ні в якому разі не вказуйте у вакансії бажаний гендер, вік, сімейний стан, місце проживання. Це особисті характеристики, які не мають прямого зв'язку з тим, як конкретна людина виконуватиме роботу. Натомість спробуйте додати до вакансії такі особливості, які зацікавлять людей, близьких вам по духу. Це може бути більш неформальна подача, якщо вона прийнятна у вашій корпоративній культурі, чи ж навпаки дуже конкретна, деталізована та структурована подача, якщо саме це ви цінуєте в роботі. Якщо ви будуєте людиноцентричний бізнес, прямо чи опосередковано вкажіть про це. А якщо ви понад усе цінуєте якість, теж варто про це згадати. Іноді вакансія від компанії – це довгий список вимог, де наприкінці скромно зазначено: в нас вчасна зарплата і хороший колектив. Не робіть так. Це може відлякати навіть найкращих кандидатів і кандидаток. Зверніть увагу, на ринку, де обмаль кандидатів, у вакансії має бути подана корисна і приваблива інформація про вас як хорошого роботодавця і менше вимог та обов'язків. Ваше завдання – зацікавити людину в потенційній співпраці з вами, а не заплутати нескінченним списком важливих та не дуже очікувань. Немає золотого шаблону для опису вакансії. Важливо зрозуміти, як ви вирізнятиметесь з-поміж тисяч інших вакансій та як лаконічно донесете переваги своєї пропозиції. Щоб відсторонитись від свого сприйняття, покажіть вакансію друзям, родичам чи комусь з команди. Запитайте, що їх зацікавило, що насторожило, що вони думають про компанію, прочитавши такий текст. Такі коментарі, особливо якщо вони критичні, допоможуть зробити вакансію більш конкурентною. А тепер найцікавіше – де розміщувати текст вакансії? Дуже проста, але не завжди очевидна відповідь. Там, де її з великою ймовірністю побачить потенційний кандидат чи кандидатка. І це не завжди сайти з пошуку роботи, як от Робота UA, чи Work.ua, чи OLX Робота. Найперше, що варто зробити – опублікувати вакансію у своїх соцмережах, на сайті, якщо він у вас уже є, розпитати друзів і знайомих. Довіра до вас та до вашого бізнесу може привабити потрібних вам людей. Бо ж це не просто no-name вакансія, а рекомендація саме вас як роботодавця і саме вашої компанії. Якщо ж таке коло рекомендацій не дало результатів, переходимо до розповсюдження вакансії. Звичайно, якщо ви шукаєте людину з досвідом програмування, для цього є спеціальні ресурси. Та якщо мова йде про прибиральника чи прибиральницю, касирку чи касира, це можуть бути дошки оголошень чи навіть публікації у регіональних газетах, якщо вони популярні у вашому регіоні.
Залежно від характеру посади, доречними ресурсами можуть стати профільні школи чи курси. Наприклад, школа маркетингу, якщо ви шукаєте людину на початковій позиції з маркетингу. Дошки оголошень в студентських центрах, клуби за інтересами, спеціальні групи з вакансіями у соцмережах та багато іншого. До прикладу, ми шукаємо дизайнера. Можна розмістити вакансію на сайтах пошуку роботи та потрапити в загальний вир вакансій. А можна розмістити інформацію в профільних групах, наприклад, спільнота «Навзаєм», яка об'єднує людей культурного та креативного сектору. Це більш цільовий крок, який допоміг вже не одній компанії знайти свої таланти. Мисліть асиметрично, де мінімум зусиль призведе до максимуму результату. Обираючи канал для комунікації, впевніться, що потенційні кандидатки і кандидати звернуть на нього увагу. Якщо ви створили добрий профіль кандидата, то вже маєте припущення щодо звичок людини і розумієте, чи краще розмістити вакансію в високопрофесійному LinkedIn, чи на зупинці громадського транспорту, звичайно, лише у дозволених місцях. У додаткових матеріалах ви знайдете довгий список усіх можливих каналів пошуку. Отже, ви почали отримувати перші відгуки на вакансію. Якщо резюме багато, можете дозволити собі обрати ті, що найбільше підходять під ваш запит. Іншим же одразу надайте ввічливу відмову. Якщо ви проводите співбесіди нечасто, спробуйте поспілкуватись з багатьма кандидатами та кандидатками. Це інвестиція часу, та саме вона покаже, чим саме приваблива вакансія, хто є на ринку праці, які вимоги варто додати, щоб більш прицільно діяти. До того ж, це шанс потренувати навички проведення співбесід. Адже це не просто розмова, а продуманий та структурований процес, який має допомагати вам прийняти рішення. Співбесіда має дві цілі – дізнатись про людину більше та показати себе. Тобто особисто себе як керівника чи керівницю, компанію як роботодавця і посаду як зону інтересу або ж навіть мрію. Типові помилки під час співбесіди. Або ми всю співбесіду ставимо запитання, що більше схоже на допит, і створює додатковий непотрібний стрес та не дає людині зрозуміти, чим живе компанія і чому варто пов'язати своє, принаймні професійне життя з нею. А інша крайність, що часто трапляється серед представників саме малого бізнесу, це розмова лише про себе як про компанію, свої види діяльності, особливості роботи. У такому випадку ми не даємо шансів людині розкрити деталі своєї професійності та не дізнаємось нічого нового про неї. Тож, щоб провести якісну співбесіду, до неї варто готуватись. По-перше, продумайте, що ви говоритимете про компанію, на чому зробите фокус, щоб зацікавити людину. Тут в пригоді стануть напрацювання ціннісної платформи, про які ми говорили на моїй лекції в минулому сезоні «Гри вдовгу».
По-друге, підготуйте конкретний список, про що хочете дізнатись на співбесіді, а далі конкретні формулювання запитань, які ви поставите. Як правило, на співбесіді ми прагнемо дізнатися більше про досвід роботи та про певні компетенції і навички. Це може бути компетенція орієнтація на клієнта, або увага до деталей, або ж вміння будувати соціальні зв'язки. Список не має бути задовгим. Виберіть з профілю посади те, що є ключовим, орієнтовно 4-6 пунктів, адже у вас буде лише година. В інтернеті багато різних порад, які запитання ставити та як вони працюють. Сміливо користуйтесь вже набутим досвідом інших. Ми ж розглянемо метод інтерв'ю за компетенціями або ж ситуативне інтерв'ю. Використовуючи його, ми звертаємося до конкретного досвіду людини в минулому, де людина могла проявити або ні потрібну нам компетенцію. Наприклад, ми можемо дізнатися більше деталей про орієнтацію людини на клієнта, запитавши, чи були у вас ситуації, коли клієнт був незадоволений? Що ви робили? Зверніть увагу не що треба робити, чи що ви зазвичай робите, а саме опис конкретної ситуації в минулому. Так ми підвищуємо шанси, що людина не просто дасть соціально прийнятну відповідь, а справді розповість про реальну поведінку. Провівши ряд співбесід, ми зважуємо усі за і проти та приймаємо рішення. Якщо ви вже на співбесіді вирішили, що ця посада не для цієї людини, одразу скажіть про це, надавши конкретні аргументи. Якщо ж ви приймаєте рішення згодом, дайте аргументовану відмову кожній людині, з якою проводили співбесіду. Яким би не був результат, прагніть зберегти хороші стосунки з людиною, адже це ваш бренд роботодавця, ваше хороше ім'я, яке в перспективі полегшить залучення нових людей. Якщо ми залишаємо людей без відповіді, ігноруємо їх, не цінуємо той час і зусилля, які вони вклали, то цим демонструємо зневажливе ставлення і самі ж погіршуємо наш імідж на ринку роботодавців. Тепер уявімо, що ви пройшли усі етапи найму і знайшли людину в команду. Прийнявши людину на роботу, ми лише починаємо довгий шлях. Адаптація в команді потребує ваших системних зусиль. Жодна особа з першого дня не знатиме всіх нюансів саме вашої роботи. Варто приділити увагу формальним деталям, ознайомити з документами, облаштувати робоче місце, створити пошту та надати доступи до необхідних програм для роботи. Не менш важливою є неформальна частина. Вона включає знайомство з командою, ознайомлення з культурою, вашими принципами роботи та цінностями. Оптимально сформувати книгу новачка або ж Welcome Book – збірку всіх базових моментів, важливих для адаптації.
У ній можуть бути контакти ключових людей, організаційна структура, інформація про компанію, включаючи місію, цілі та цінності, правила взаємодії в команді та багато іншого. Залежно від складності роботи, адаптація може тривати від кількох місяців до півроку. І адаптацію проходить як людина, так і компанія. У межах роботи маємо стежити, чи підходять людині формати роботи, чи достатньо зворотного зв'язку та підтримки, чи влаштовує людину ваш стиль керівництва, чи знаходить вона в роботі цінність для себе. Часи, коли вважали, що достатньо платити зарплату, а на все інше можна не звертати уваги, давно минули. Ринок праці ускладнюється, роботодавці конкурують, надаючи людям не просто гідні умови праці, а й постійно переймаючись мотивацією в команді. За даними компанії EY Ukraine, цього року багато компаній-роботодавців пропонують і дистанційну роботу там, де це можливо, забезпечують медичне страхування, проводять оцінку ефективності, організовують навчання, надають різні пільги та послуги, а також постійно відстежують рівень залученості та задоволеності в команді. Людина замотивована, якщо вона бачить, як робота допомагає задовольнити їй свої потреби чи цінності. Для когось це можливість навчатися, для когось отримати кар'єрне зростання, для когось приносити користь не лише бізнесу, а й суспільству, а для когось відчуття безпеки, підтримки і причетності. Люди різні і мотивація у нас різна. Варто досліджувати мотиви людей у команді, розуміти, що для них важливо, що їх включає, та по можливості посилювати це в робочому середовищі. Якщо важливе визнання, ми можемо надати людині більше позитивного зворотного зв'язку, можливість представляти нашу компанію публічно, залучатись до проєктів, де вона це визнання може отримати. Якщо ж важлива стабільність, то можемо говорити про те, що ми надійні та стабільні у своїй діяльності і цінуємо лояльність. Звичайно, ми не можемо та й не повинні, як роботодавці, задовольнити усі потреби і інтереси людини. Тут ми вирішуємо, чи варта ця інвестиція того, аби надалі людина була мотивованою, а отже залученою. Адже за даними компанії Gallup, залучені люди позитивно впливають на результати бізнесу. До прикладу, якщо для людини важлива віддалена робота чи часткова зайнятість, а ми категорично проти, бо десь чули, що це не працює, варто добре продумати, чи це справді так. Можливо, ми просто не вміємо управляти такою формою зайнятості та уникаємо труднощів. У світі багато людей працює віддалено чи має специфічні форми зайнятості, часткову, проєктну, фріланс, і багато з них є мотивованими та залученими.
Отримуючи від роботи більше, ніж просто гроші, зокрема задоволення додаткових потреб і цінностей, людина вкладається в більше. Щоб ефективні люди надовго лишались з нами, варто піклуватися про здорову корпоративну культуру, яка дає найбільший результат саме вашому бізнесу. Починати варто, звісно, зі смислової платформи та далі визначити, яка культура буде максимально робочою для ваших викликів. Чи нам треба залучати людей, які люблять стабільність і будуватимуть чіткі правила? А можливо, нам треба особлива довіра і повага в команді, щоб люди вчасно отримали підтримку одне одного. Можливо, нам потрібні елементи високої конкуренції, які забезпечать стрімкий розвиток і перевершення поставлених цілей. А може, усе одразу? Як це скомбінувати? Головне бути щирими і не казати, що ви дуже цінуєте кожну людину, якщо насправді це не так. Не казати працівникам, що в них є право на помилку, а після помилки людину негайно звільняти. Тут варто бути послідовними, використовувати елементи вашої культури у внутрішніх та зовнішніх комунікаціях, заохочувати ту поведінку людей, яка робить саме ваш бізнес ефективним. До прикладу, якщо для розвитку бізнесу вам потрібно, щоб люди мислили out of box, генерували інновації, проривні рішення, варто почати про це говорити, організувати тематичні зустрічі, додати ідеї інноваційності у вакансії та навчання в компанії, дякувати і відзначати нестандартні рішення та ідеї, навіть якщо вони поки не призвели до результату, включити складову інноваційності в критерії для бонусів та просування на вищу посаду. Так ви покажете, що для компанії це важливо і ви справді готові це підтримувати. Пам'ятаймо, що міцні команди – це команди, об'єднані навколо спільної цілі. Вони розуміють цінність одне одного та правила гри, тобто, чого саме від них хочуть і що вони за це можуть отримати. В таких умовах ми справді можемо формувати довготривалі і міцні стосунки, які будуть вигідні як самій людині, так і вашому бізнесу. Ви навчаєтеся на проєкті «Гра в довгу». Пам'ятайте, знання – це ваш прибуток.